Вітаю! Як змінити мову у Steam і Dota 2? Насправді дуже легко. Розпочнімо зі Steam. Як бачите, в мене зараз стоїть англійська мова. Йдемо в налаштування, переходимо у розділ Інтерфейс та виставляємо бажану мову. Steam попросить вас перезапустити себе. Після цього Steam буде українською, та Dota також повинна бути солов'їною. Перевіримо це. Якщо цього не сталося, закриваємо гру та йдемо у властивості гри у бібліотеці ігор. У загальних налаштуваннях можна прописати параметр запуску з українським перекладом. Сюди треба вписати команду Language Ukrainian. Після цього мовне питання точно буде вирішене. Користуйтеся собі на здоров'я!